України генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів. Хочу вас попросити охарактеризувати сьогоднішню атаку. Атака противником з застосування всіх сил і засобів, які у них є. Ми бачили, а це характеристика така, яка відбувається десь. Від 500 і більше повітряних сил, і тому біля 600 було безпілотних апаратів різного типу, і 36 ракет. Ракети базувалися і використовували платформи як повітряні, ту 95 МС і ту 160, так і наземні іскандери оперативно-тактичне. Ракетні комплекси, з яких запускались як крилаті ракети Іскандерка, так і балістичні Іскандер М. Крім того, була аеробалістика. Це ракети Іскандер, які пускаються з літаків Міг-31, і тому вони мають назву Кінжал, і різниця полягає в тому, що до швидкості ракети додається ще швидкість літака. І вона стає ще більш важкою щодо знищення нашими системами в даному випадку батареями Петріот американськими. Які у нас на озброєнні такого типу ракет. Крім того, туман такі умови ракети і «Скандери» І кінжали, ті, Шевцкандеріс, які спускаються з повітря, калібр, вони пройшли програмне забезпечення модернізацію. і тому маневрують на кінцевому етапі польоту. крім того, використовують паски для того, щоб захоплювати і збивати з курсу наші проти ракети. Ну і крім того, противник використовував, як ми бачимо, зміни в погодних умовах. Тому що э, низки літячі цілі, які літять на малій висоті, в таких умовах виявляти, супроводжувати, а це означає знищувати э, ще більш важко. Тобто, э, по сакупності це був масований э, повітряний удар, який насилений на об'єкти енергетики, водопостачання, тобто, э, значить, це підірвати. Умови забезпечення життєдіяльності наших громадян, мешканців і в тому числі і столиці, і в першу чергу, як вони говорять, міста, де приймаються рішення, і де сламати волю містян громадян, вони хочуть в першу чергу. Пане Ігоре, ми спостерігали якраз як цієї ночі. Ті ж самі крилати ракети летіли в одну сторону на захід, потім розверталися, поверталися на Київ. У нас так влаштована система протиповітряної оборони, що ми не можемо їх по дорозі збити. А, чи це при... через масованість таку, чи, чи це недостатньо якраз Я... нашого? Я відповідаю різниця між крилатими ракетами і балістичними полягає в тому, що балістика це відносно прямолінейний політ ракети. Ну, вона може пікірувати чи кабрірувати. Кабріруватися, підніматися вверх, да? збільшувати висоту, а потім переходить в піке, тобто вниз. В таких умовах значить велика швидкість, і в цьому проблема. Крилаті ракети переваги мають інші. Вони можуть вводитися такі їм польотні завдання, завдяки яких ми розглядали декілька разів у вашому каналі, значить, здійснювати пуски одночасно чи будь-як, але захід на ціль, в даному випадку, наприклад, нашої столиці, з усіх сторін, тобто вони облітають зони протиповітряної протиракетної оборони, заходять. Ви вірно сказали на захід розвертаються і з західної сторони значить, здійснюють атаку на Київ, хоча запускалась зі Сходу. І це зветься такий зірковий удар, коли розраховується, що ракети в даному випадку з усіх сторон фактично в близькі в один час заходять на об'єкт. Тому тепер стоїмо на місце наших обслуг батарей, що їм одночасно треба вести огонь фактично з усіх сторон. Ну там розподіл, розподіли, де управління так таке інше, але це складні питання, напружені в зв'язку з тим, що обмаль особливо проти балістичних ракет, а в таких умовах і проти крилатих ракет засобів. То ми бачимо, що деякі з них прориваються і наносять удари. Добре, пане Ігоре, але ми бачимо, що є низка областей, де якраз е, пролітає дуже багато ракет, а Потім прилітають е, до е, столиці. Отут я хочу це почути. Це нестача ППО, чи що? Адже е, е, і так ми дуже часто чуємо там е, закидання про те, що а чому е, там мовляв збивають над містами? Тут більш зрозуміло, але коли ми бачимо, як ті самі БПЛА, просто так от курсують туди-сюди. Е, ось тут питання: це їх настільки багато, чи у нас мало ППО? І то і інше, ми ж з вами зараз обговорюємо удар, в якому приймали участь більше пів тисячі, то є масований угу. 600, шістсот. Ну якщо подивитися… 635, здається, так ну да я сказав більше 600 і більше пів тисячі, це масований. Означає і тепер, значить, все це розподілити, якщо на наших заходах. Засобів, які ми маємо, то виходить, що це дуже невелике велике напруження, і потім по ним можуть не всі засоби працювати. Ми знаємо, наприклад, мобільні групи наші Вони ефективні засобами стрілецькими, там кулеметами чи зенітно там до кілометра, але не більше півтора. Вони на маршруті можуть підніматися там до трьох кілометрів, тому що пролітати, і вони по ньому не мали можливості. дії, а потім на місце знижуються і атакувати. Ми знаємо, що в поверхі хіба та поверхівки в Києві влітали там на п'ятому поверсі, сьомий, дев'ятий, тобто вони знижуються, йдуть там між по вулицям уже коли тут зайшли на об'єкт, і б'ють. Тобто вони знижуються, а це означає, що. Важко їх виявляти і супроводжувати. Ось просто якщо стати на цю вулицю, подивитися, отут тут он є, вулицю пройшов ви повернумо право. Тобто втрачається його супроводження, а треба ж захопити і швидко його знищити, і виникає тому проблеми. Тобто, противник весь час вивчає ситуацію, значит, модернізує свої засоби, а потім з урахуванням здібності нових, які додаються цим засобам, він. Розробляє нову тактику застосування, от як приклад був такий: Тобто летить на одній висоті, підходить, потім знижується б'є, і це різних засобів, різної тактики. Ми з вами передивились балістичні ракети, крилаті ракети, а також безпілотного ударного апарата типу шахет. Зрозуміло, пане Ігоре. Дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Іро... Ігор Романенко, військовий експерт, засновник. Благодійного фонду за Крима. Дякую вам. До побачення.